Під час обрізки дерев скалічило шестикласницю. Трагедія сталася по обіді біля 15-ї школи в Ужгороді. Якраз коли у дітей закінчувалися уроки, комунальники проводили обрізку аварійних тополь. На тротуарі на 12-річну Аніту Білай впав стовбур зрізаного дерева. Пошкодження серйозні. Зараз дівчинка в реанімації. Мама Аніти показує закривавлені штани дитини. Переконана, у нещасті винні комунальники.
Там куча лужа крові. І дерево йде, і дерево паде на неї біля тротуару, що біля школи. Як це так може бути? Без огорожі дітки Ні огорожі, ні ленти, взагалі нічого. Нічого взагалі не було.
Пошкодження головного мозку у виді струсу і відламковий перелом з нижньої треті лівої гомілки. Обширні забруднені рани лівого стегна і лівої гомілки. Стан важкий.
Комунальників допитали у міському відділку поліції. Причини трагедії з'ясовують правоохоронці. Директор підприємства «Ужагромікс», яке проводило обрізку, каже, працювали за правилами.
Місце, де проводилася робота, було огорожено сигнальною лентою. З одного боку було, з другої були фішки виставлені. З себе відповідальність не збираємося знімати. Так сталося. Все, що зможемо, що в наших силах, допоможемо цій дитині.
Поліція вбачає у діях працівників цієї служби ознаки злочину, передбаченого статтею 367 Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість. Максимальна міра покарання передбачає позбавлення волі строком від 2 до 5 років та штраф від 100 до 205 неоподаткованих мінімумів громадян.